Друзі, всім привіт! З вами команда ProCrypto, і сьогодні ми поговоримо про airdrop від Backpack. Що хочеться сказати про Backpack, що сюди заінвестували хороші фонди, загальна сума інвестицій складає 37 мільйонів доларів, Jump Capital, Multicoin, FTX Ventures є, але думаю, що їхня локація, їхній інвест уже проданий десь на OTC. Отже, давайте перейдемо безпосередньо до розбору Backpack. Для початку нам потрібно зареєструватися на Backpack. Всі силочки будуть під відео. Коли ви зареєструєтеся, вам запропонують пройти верифікацію. Верифікація не складна, проходить за декілька хвилин. В принципі, там все просто, як на класичних CEX біржах. Після того, як ви пройшли верифікацію, вам потрібно задепозитити кошти для торгівлі. Нажимаємо ось тут справа вверху депозит, вибираємо актив, який хочемо задепозитити. Я вибирав стейблкоїни, вибирайте USDT або USDC і депозитимо в Solana блокчейн. Копіюємо адрес і виводимо собі з біржі. Після того, як ви задепозитили, ми можемо перейти безпосередньо до трейдингу. Я задепав 1500 доларів, тут уже якісь провів перші торги. Тут дуже маленька кількість асетів і, відповідно, я би вибирав Solana, тому що тут якби найбільша кількість об'єму. Бачите, тут 1 мільярд об'єму, а тут всі інші, ну тобто десятки мільйонів, що в принципі дуже мало. Не рекомендую торгувати ці всі інші асети, тому що буде дуже сильний великий спред і ви можете бути в більшому мінусі. Вибираємо Solana, нажимаємо маркет. Можете брати лімітками, в принципі, якщо ви хочете потрейдити, можна ставити лімітками. Я ж буду просто нажимаємо маркет, нажимаємо макс, нажимаємо buy. Все, в мене купило тут 8,82 Solana, я можу продати також по маркету або по ліміту. Тобто виставляємо там лімітка там 170 умовно, максимальну кількість Solana, sell. Виставився ордер лімітний. Коли дойде до моєї ціни, ордер відповідно закривається. Ну це я поставив плюс. Зараз я на даний момент для відео я відміню цей ордер і закрию по маркету. Нажимаємо Sell. Відповідно, приблизний торговий об'єм тільки що за два ордери склав 3000 доларів. Тобто 1500 я купив, 1500 я продав. Що в мене лишилось на балансі? 1494. Відповідно, за 3000 доларів я щойно потратив 2 долара об'єм. Тобто менше долара за 1000 об'єму. Я рекомендую набивати 50 тисяч доларів об'єму, тому що вважаю цю суму оптимальною. В ідеалі, звичайно, набити півмільйона об'єму, але рахуйте, що це вже буде зовсім інші суми по витратах в районі 500 доларів. Цей проект можна замультити, але ходять слухи, що 18 числа у нас снапшот і тут треба поспішати. Якщо у вас є можливість зробити на своїх близьких швидко куси і набити об'єм на цих аккаунтах, то це в принципі no-brain. Думаю, що даний проект точно насипе дроп, враховуючи, що тут у нас є мультикоін. Дуже часто, де є мультикоін, там є airdrop. Ще хочу сказати, що тут є така кнопочка, нажавши на неї, ви можете побачити свій об'єм і орієнтуватися, скільки вам треба ще набити об'єм. Також тут є за рефералів, от в мене тут є 6 рефералів, Bonk and Earn кампанія вже завершена. В принципі, на цьому все, нічого складного. Звичайна біржа, це спот біржа, не ф'ючерси, тому нам не вийде швидко набити об'єми, так як це було на Aevo, який вчора роздав дроп, тому що любий міг загнати 100 доларів, поставити 20-50 плече і швидко набити собі об'єм. Тут ж прийдеться закинути трохи більше і поторгувати. Але думаю, в принципі, кожен з цим може справитися. Отже, з вами був Співачок. Бажаю всім профіту, лутаємо беква. З вами був Співачок. Бажаю всім профіту, лутаємо backpack. До нових зустрічей.